Ялинка з ґудзиків. Нам знадобиться цупкий картон, зелений картон, нитка, стрічка, різні ґудзики, клей, олівець, прикраси та ножиці. Із зошита «Маленький трудівничок» на сторіночці 21 вирізаємо шаблон нашої ялиночки. Обмальовуємо шаблон та вирізаємо дві ялиночки з цупкого картону та зеленого картону. Наклеюємо кольорову частинку на цупку основу. Нанеси клей на стовбур ялинки, обмотай його товстою ниткою, кінчики закріпи. Нанеси клей на всю частину ялинки, приклей ґудзики. Проміжок, який залишиться між ними, можеш засипати різними блискітками. Зверху постав найбільший блискучий ґудзик.
Нитковий стовбур прикрась бантиком, а на верхівку зі зворотнього боку приклей нитку петельку.